Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, Кабмін сьогодні змінив порядок надання відстрочки педагогам. Пам'ятаєте, коли були ці зміни до постанови Кабміна 560 і було визначено, на який строк надається і різним категоріям відстрочка, і в тому числі по педагогічним працівникам було визначено, що відстрочка там надається на відповідний строк. Зараз ми подивимось, звісно ж, в постанові, як там все зазначено, і виникло питання, чи на повний рік надається ця відстрочка, чи не на повний рік, чи тільки на той рік, коли проводиться навчання. І, звісно ж, ну, дуже багато запитань було по педагогам. Да? І тому ну, окремо знімав про це відео, до речі, там детально все це розповідав тут. Можете подивитись за посиланням, перейдіть і подивитись. І ну, я рекомендував цим людям звертатися до Міністерства освіти, піднімати це питання, тому що це було дійсно важливо. Да? Ну, бо навчальний рік закінчувався там 30 червня у багатьох, або там на початку липня. Ну, тобто, ну, у всіх по-різному. В тому відео, до речі, подивитись, я там розбирався з цим питанням. Аналізував нормативну правову базу, там надавав рекомендації, дивився. Тут вже не буду на цьому зупинятись. І оце питання було нагальним, але воно не вирішувалося. От на сьогоднішній день з'явилась така новина, з'явилась вона від Тараса Мельничука. Він є офіційним представником Кабміну при Верховній Раді ще з 2021 року. І от він публікує такі новини, коли там Кабмін щось вносить, якісь зміни, він публікує на своєму Telegram-каналі. Звісно, я за цим стежу і повідомляю одразу на своєму Telegram-каналі от такі цікаві новини. Там дуже багато інформації в нього, але от, ну, те, що цікаво народу України, я, звісно, там публікую і потім вже розширено знімаю на YouTube канал. Тому підпишіться на Telegram канал, щоб не пропускати такі новини. Тут в описі за посиланням він є, там дуже багато корисної інформації. І, звісно, на YouTube канал, щоб отримувати вже такі розширені відео по цій тематиці. Що ж сказав Тарас Мельничук, да? Тобто, що було прийнято на сьогоднішній день на засіданні уряду і як змінилась порядок, змінився надання порядок відсрочки педагогам у нас. Да? І на сьогоднішній день, дивіться, подивився на сайті Кабміну, цієї новини немає ще, тобто вона ще не оприлюднена. Також подивився постанову Кабміну 560, звісно, і там поки що таких змін немає. Тобто останні зміни, які ми бачимо, це були, ну, на початку травня в нас, всі ви пам'ятаєте, вони стосувались у нас оцих от автоматичних надання відсрочок. Про це окремо також знімав відео, можете подивитись тут за посиланням, його залишу. І от якщо ми дивимось постанову Кабміна 560, то я вам просто нагадаю, що в пункті 60 було визначено щодо викладачів наступний строк, наступний термін надання відсрочки. Відсрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період особам, зазначеним у підпункті 2 пункту 2 додатка 5 надається до завершення навчального року, але не більше як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави на відстрочку. Ну, тут дві підстави, да? Навчальний рік, коли закінчилась відстрочка, і якщо ви там звільнились, да, там, наприклад, або там втратили 0,75 ставки, там, тому також ви втрачаєте законні підстави на відстрочку. І от було основне питання, це щодо навчального року. Як я і сказав, що він там, ну, в багатьох вузах він до 30 червня. І всі розуміли, що липень і серпень в нас без відстрочки, да, тобто починається в нас навчальний рік, звісно, з вересня. І це виникало, да, таке питання. І от Тарас Мельничук нас повідомив наступне, що внесено зміни до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. До речі, звісно, цю новину я вже оприлюднив на своєму Telegram-каналі оперативно, тому вже мої підписники про це дізналися раніше. В частині удосконалення процедури надання відстрочки на період дії особливого стану в Україні педагогічним, науково-педагогічним працівникам, які здійснюють педагогічну, науково-педагогічну діяльність у закладах освіти. Уточнено, що відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період науковим і науково-педагогічним працівникам закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ та організацій, які мають науковий ступінь, і педагогічним працівникам закладам фахової передвищої освіти, професійної, професійно-технічної освіти, закладів загальної середньої освіти за умови, що вони працюють відповідно у закладах вищої чи фахової передвищої освіти, наукових установах та організаціях, закладах професійної, професійно-технічної чи закладах середньої освіти за основним місцем роботи не менш як на 0,75 ставки, надається строком на один рік. Оце основні зміни, да? Але не більше як на строк проведення мобілізації, встановлений указом Президента України, чи настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави на відстрочку. Тобто не зазначається на повний рік, але зазначається на один рік, ну, мається на увазі календарний рік. У разі продовження встановленого указу президентом, це наступна зміна, да, якої не було. У разі продовження встановленого указом Президента України строку проведення мобілізації для продовження відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, вище зазначені військовозобов'язані не раніше, ніж за один тиждень до завершення попередньо встановленого указу Президента України строку проведення мобілізації подають до районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки довідку про займану посаду за основним місцем роботи та розмір частки ставки під час оплати праці. Ну, по новині все, да, а тепер коментар. Я так розумію, що для того, щоб ТЦК та СП могли автоматично продовжити вам цю відсрочку, подається отакі документи. Тобто не зазначається, що подається заява на відсрочку, зазначається, що подаються документи. Тому що, нагадаю, у нас на сьогоднішній день відсрочка повинна продовжуватись. Якщо ви не втратили, звісно, підстави продовжуватись, вона повинна ТЦК та СП, тобто самостійно, без вашої участі. Якщо ви подали заяву і подали документи належні, завірені там або оригінали документів, які додаються з вашої підстави, то під час оцього нового, ну, ухвалення нового указу президента про продовження мобілізації, ТЦК та СП повинні їх опрацювати і продовжити вам відстрочку. І тому це корелюється от якраз з цим, що зазначено Тарасом Мельничуком, да, по змінах. Тобто не раніше, ніж за один тиждень до завершення попередньо встановленого указом президента проведення мобілізації строку подається такий документ, ну, на підтвердження того, що ви там ще працюєте і що отримуєте ще 0,75 ставки. Ну, вважаю, що це важлива новина. До речі, поки що зміни законопроектом щодо розширення педагогічних працівників, кому буде надано ще відсрочку, вони ще відбуваються в Верховній Раді і вони рухаються. Окремо про це знімав відео, залишу тут посилання. Законопроект рухається, там частково позбавлять в нас відстрочки, це стосується студентів, і частково нададуть, це стосується викладачів. Подивіться, це також важливе відео. Подивіться, цікаво, там воно вже рухається, комітети опрацьовують цей законопроект, тому, ну, рухи є, і я думаю, скоро він буде прийнятий. Ну, я думаю, за декілька місяців буквально його буде прийнято, а можливо і раніше. Подивимось. Звісно, за цим спостерігаю, і коли з'явиться інформація офіційна про зміни вже в постанові Кабміна 560, я повідомлю в своєму Telegram-каналі. Розширено вже, напевно, знімати відео не буду, тому що тут вся інформація є, якщо вона, звісно, не буде відрізнятися. Але це офіційний представник Кабміна при Верховній Раді, тому це офіційне джерело, на нього можемо посилатись. Ну і коли з'явиться посилання на сайт Кабміна, я на Telegram-каналі все це оприлюдню, подивитесь там, кому буде цікаво, почитайте ще. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, хто не підписався, поділіться цим відео, якщо вважаєте його корисним. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони також цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного.